Сам по собі герой в цих мілішників, ну, крутий. Типу, ще, ще одну сильну сторону собі взяв. Ну, та ну, що ти робиш? Ну, ладно, ладно. Е, буде активовувати на шейкері. Значить, драфт і сайд лінії.
А що на шейкері? Шейкер проти тіні, шейкер, мені здається, навіть не б'є тіні.
Да, шейкер тіні не б'є, тіні навпаки, от в шейкера інколи беруть.
Трошки краще.
М- ну, добре, подивимось. Е,
Ну, не перший раз цей matchup грає і розуміє, що станеться, якщо він буде намагатися прям нахабно бити.
звичайно. Тут Ліч, до речі, помиляється, на мою думку, першим рівнем підійшов.
Да, да, ліча можна забирати тут, і є skewer, є шкода по лічу, і П Б, і, можливо, буде розмін по Q B F I. Ні. Три удари по Вілоу, два удари по Магнусу.
Це кошмар. Це кошмар, насправді. Коли я бачу, що так саппорт просто в пачку заходить.
Ну, це жах, да.
Ну, що це взагалі таке?
А, ну, але Голокчуліч там не встигає десь здібностями своїми підійти допомогти.
Ой, Q B F Y.
Я... Ой, гранатка, до речі, неприємна.
Ставився, гранат. Але там heal е, сильний.
Ух ти.
Через вроджену здібність Міреска не гине.
А він в кущ застрибнув і на скювері!
Не встигає бум вивести під вежу, а це дуже гарний skewer міг бути.
Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Чого ви не поняв, що за бу... Б М Бума тільки що був. <laughs> Показали від третього обличчя. Ну, буває, ну не, не, не зорієнтувався, що в повітрі можна в кущ застрибнути. А тут, до речі, телепорт Таргіло робить в топ після таверни. Каже, сюди йду на думі.
Ще й ілюзії підблокували трошечки на секунду, виграли часу, і стаки стакаються,
Ой, я його...
Влучає четвертим стаком, це супер важливо
четвер.
Да.
було. І за рахунок цього вистачає шкоди, і Шат собі kill забирає на думі.
Та, ну щоправда, під руни.
О, Санктіті. Вбиває тут. Ліча Ліч забрав, звісно ж, аркану. Раптом що, ти не хочеш відповідальність брати, тому доводиться ось так. Ну нічого. У будь-якому разі.
Ну.
Будемо вболівати тут за Наві, чіпляю тут Ліона. Ліону дуже боляче. Шейкер використовує ультимативно, проте Q B F Y поки що виживає. Все ще живий, от тільки зараз виживає.
Р П по двом з розвороту, а damage там на кулдауні ще клавіш.
А Р П по двох є, так. Нема, нема, там Тосік Х Д, Тосік Х Д, от тільки зараз Тосік з'являється, проте треба вже тікати, а тікати не вийде.
Ре. Може бути пізно.
Тікати не вийде. Там собі ще ліч вилучається і вистачає якраз ось цієї шкоди, Frost Shield працює.
Так вони і за Shadow Demon будуть бігти.
Слухай.
Будуть.
А, така...
Ну, Магнус може допомогти.
То зараз подивимося, як Магнус допоможе. В нього мани на один
Хотів підсківерити на хайграунд, таке враження.
Допоміг, допоміг.
spell.
Він просто своєю присутністю. Щоправда, сюди Шад зараз переміщується. Треба ліча першим забрати ось цього набридливого, мені здається, взагалі.
А тут і Манкі Кінг опинився, дивись. Тут п'ять на п'ять бійка повноцінна у нас якимось чином створилася на десятій хвилині.
Ну, ліча забрали. Манкі Кінг вже без ультимативної.
І вийде просто.
Тут з респауну вже просто тіні прийшов, я думаю, зліва мають розуміти.
Та, з Тініком Наві тут зможуть.
Тому мати вистачило б на ту кількість прокастів, яка треба, щоб нищити ворога свого.
Нормально, у Шада все непогано, у Шада майже armlet, якщо що, на ВК.
А він зараз їсть, а він зараз з'їсть гілки.
А він з'їдає.
Укорінення, що трошечки не вистачає, і стаків вдасться набити, і
І берем цього Манкі Кінга.
Ай-яй-яй.
зхилитися.
А ульту можна вкачати на
Він вкачав, нема, нема.
А він зараз
Є мана.
Качав, качав, качав.
Є мана, є мана.
Все окей. Слухай, такі погано, а Екослема немає. Був би тут, звісно, був би капець, але і походу без Екослема, да?
Та ні, непогано.
без екосистеми форм.
Дивись, тіні засипає, зараз буде.
Сюди!
Отак от.
Нормально, їм погано, да. Шада топ вбили, проте за це віддають трьох, і Шад собі kill здобув, о, тобто трошки грошей назад отримав. Йому нормально, я думаю. І Магнус ще в цей час тут трошки спейсу отримав, тут рівень докачає собі, тому що у Бума все ж таки, ну, важкувата гра, да, проти МК.
Молодці.
Угу.
І потрібен трошки space ось цей.
Ну да, треба скелет подок. До речі, можуть вбити, якщо Тосік на віло буде після того, як вона вийде на, на гілочку.
Буде, буде, буде.
Слухай, він зараз вб'є її просто.
Щоправда, там шкоди багатько у відповідь якось залітає, і ще й річ підходить.
Вілоу загинула.
А де скивер?
Сківер лячно натискати
Де твій сківер?
Він би не доїхав, у нього перший skewer.
було. А він знову з гілки. З'їв Манкі Кінга, Манкі Кінг до
Ой, так а це гарно. Слу.
А це гарно, дійсно під'їжджає на сківері Бум, навіть без блінка, і РП по двох, і двох забирають.
таверни. Як Шад це робить просто?
Так він нам не потрібен на шейкері, виходить. Ми оцих двох хапаємо собі, правда?
А, я побачив, як він це робить. Там вард стояв просто заздалегідь, він підійшов на варді. Перш, перший раз там МК просто на лоуграунді стояв на дереві, яке видно, а зараз на вард застрибнув. Ну, але...
Блін, у Шейкера blink зараз з'явиться, і треба не загинути.
Угу.
Так у тіні теж blink після цього файту.
Echo Slam а нема. От тепер у тіні, да, от тепер у тіні blink, дійсно. Там сто золота, здається, не вистачає.
Оп. А.
Нема, нема цілі, на яку викинути.
Так він же заберстив би просто, якщо б сам зробив фокуси свої.
Ти думаєш? Мені здається, що там не вистачало.
Ні, він стільки не пробив би.
Без гілки, думаєте, та, та, слухайте.
Не пробив би, не пробив. Там п'ятнадцять стіків і raindrop був.
А тоснути цього?
Він
А.
Ні, не буде тосити.
не пробив би.
Тоді навіщо стрибати?
Він думав, що не зможе виконати.
А отак?
А от другим!
Так пробив! Ну що ви розповідаєте мені?
Ні, ну тут не фуловий.
Так що, ну він же не full H P був, Єгор.
Тут було, тут було сімдесят п'ять відсотків ХП і гілка ще в руках.
Да пробив він.
Угу.
Ми це вже неодноразово бачили, що просто МК дає палку, пачки нема. Ти все одно фармиш швидко. Статів тобі БФ не дає. І врешті-решт в лейті, коли в тебе там вже п'ять слотів, п'ять-шість слотів, БФ це просто слабкий item порівняно з будь-чим іншим. Тому БФ Ліча
Ліча побачили.
Ну тут є дуже старий.
треба забирати. Тосік. Є на Вілоу, Chain Frost ще віддає ліч тут на додачу.
Ой, класно відреагувався, до речі, бо молодець прям.
Для нас це непогано. Ще й к'ю бі еф уай встиг відмансити від Ліона, і Ліона тут чіпляє. Треба вижити, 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 вижити.
Шейкер! Шейкера контролюють.
Не виживає.
Q B F Y, на жаль, і там ще й Пума. А Бум вивіз з арени, чудово, арена закінчилася.
Ой.
І Тінік тут дуже багато шкоди завдає, і Каорі жбурляють.
Який тос крутий!
І тут б'ються банька всіма можливими методами, проте програють вони цю бійку.
Ай-яй-яй. Та все вже, давайте. Артур, я теж не буду до кінця погоджуватись. Ну, якби, те, що вони виграють, молодці, безумовно. Але ж мій план теж був в тому, що буде Monkey King мідовий, а не керрі. <laughs> Це як і БФ збирає.
Був, да.
Типу, ну sorry, но таке важко запредіктити.
Загинув. А його Q B F Y засолив просто на додачу.
А, слухай, ти на оце, от, я от, ну, на оце мав якось сподівання?
Ти на оце, да, мав сподівання.
Ні, я ж кажу, тільки мідовий.
Ти мав сподівання на оце.
Так, при тому, що мене дуже дивує, Рейбл грає на цьому Monkey King, причому доволі непогано, і він знає там цей, ну, matchup. Ті ніби такий великий не був, по-перше. По-друге, могли б добрати ще більш гар- гарнішого керрі проти, проти Магнуса того ж самого.
Могли, да.
От, але те, повірити в те, що там прям взагалі не було ніяких варіантів, я б навіть тут тебе якогось би розглянув спокійно. Било Q B F I, але це взагалі не критично.
Ну, життя таких саппортів, як Міреска, доволі сумне, коли ти граєш проти Шейкера, завжди може трапитися з тобою два тотеми в обличчя, і ти там просто відлітаєш вже, це твоя душа від тіла від'єднується.
Radiance.
Знизу, щоправда, там тіні в доволі такі агресивній локації фармить. Я не побачив, чи мається в нього вард, начебто так. Та, вард стоїть там, де й був. На доволі очевидній такій локації. Побачив Манкі Кіно, стрибок під подвійною шкодою.
О! <laughs> А це Несфір! <laughs>
Ну це Б Ф, да.
Так, добре. Так а чого, Костя? Чо...
Так він зараз і другого, дивись, б'є.
Костя, що ти мені одразу не сказав?
Ну в нього ще К Д трошки.
Не сказав за...
Що це Несфір? <laughs> Я тільки побачив, що це легендарний керрі.
Ну він показує рівень. Я тому і здивувався, що вони перший раунд прийшли, бо, ну, як там погано все не було у один W, але, ну, тут просто важко грати.
Ну от настільки погано.
Ну, тут, напевно, не буде вже так, бо Ліон також розуміє, до чого все йде. Тут. А, коли не один, а два герої, яких тобі варто тримати в голові, що і Магнус там десь може підсківерити, і так, РП по лічу, але,
А! Ой. Ой, взагалі не вдало РП. Там і Хостем ще по другому супорту.
Ехослем вдаліший, да, Каорі забирають одразу, і Бум тут без позиції також загине.
Треба виходити, Бум тут щось сам приколи намотив, якийсь підставив свою команду під це все.
Чайник Фінгер.
Такі от два фраги довелось віддати.
ну, РП в ліча не дуже впевнено. Ми, ми бачимо, що вони заставилися насправді захисними вардами. Тут, до речі, чи вард побачив трошки та, оцей смок
Дим омани.
Кюбіфай наче на ревілі, ні?
застосування. А він спеціально ревілив.
Розревілився.
Він просто стоїть тут під вардом.
Якби в нього blink був, то взагалі чудово було б, звісно.
Він, він це розуміє.
А так він загине просто зараз на віло тут.
Так, і тіммейти не встигають, зовсім трошки Шад не встигають підійти, хоча, блін, мається ліч.
А Шат пішов просто з Радіком, каже, іди сюди.
І він невразливий тут максимально. Плюс і в.
Опа, і гілка. Ну, це гарно.
А який талант? О, він теж, бачиш, я останнім часом бачу, що тіні беруть талант на десятому на Range Avalanche, а не на плюс вісім сили. Тобто це загалом йому так от value дає більше.
Це крутий талант. Ну, вісім сили ти собі можеш придбати. <laughs> Вона палицю на Б К Б.
А Avalanche не може.
А Еволінста буває.
Що це ти тут вийшов? Як там підкачався?
Ну, все. Не качається. Я от е, зупиняти цього ВК, чесно кажучи, не знаю як. Йому ще Iron Talon випав, тобто в нього фарм Ancient прям супер прискорений. І net worth у нього, подивіться, який. Це в нього немає ні мідасу, там нічого, він просто, ну, бігає, кайфує.
Побачили, скинули з дерева і розбили.
І в соло просто для Санкіті тут, іди сюди.
В нього філактерія, да, в нього.
В нього Echo Sabre.
І філактерія.
І філактерія.
А, і філактері. А.
У нього дванадцять тисяч, у нього Blink, Echo Sabre, і філактерія, і П Т.
Там тисяча двісті зверху.
А, якось байтити його і розмінювати також важко, тому що у нього ж також тіммейти присутні.
Ну, МК Ліча Леона він просто шотає. На Дума і Шейкера трошки не вистачає.
А,
Тут чайник полетів непоганий дуже.
дайте тоснути, Думу отримує собі тіні в обличчя. А в нього прискорення!
Але Тіні вийшов.
А що робити?
Тіні вийшов.
І РП.
І Q B F Y живе, і РП по двох. І сюди підходить ще Шат, і забирають вже Леона в беклейні, і Шат, і Шат зараз ще й Дума цього забере, просто відлупцює його, мінус два вже є.
А там вже.
Тіні повернувся на прискоренні під фінгер, навіщо ти це зробив?
А заховали Магнуса не так погано. Шад може загинути один раз. Щоправда, ні, не допомогло б йому.
Ні, Шат не загине, Шат з блінком, Шат просто розрубає зараз їх.
Він зараз стрибне, дивись! Під арбалетом!
І ще й приголомшення, і ще й стрибок від Мерески. Дуже гарно.
Так і цього теж забираємо. В нього,
Куди ти там на Леоні зібрався? Куди?
Звісно, там він буде.
в нього blink буде збиватись. А, ні, вистрибне.
До речі, Блуторн збив на Кірасу.
Передумав, да, хоче Кірас.
Напевно, з нею простіше буде гру закінчити. Та, і з демеджем, по тімфайту.
Можливо, можливо. Але мені здається, що Bloodthorn все ж таки краще.
Я просто.
Блуторн крутий під скелетів.
Я думаю, що буде і Кірас, і Блуторн з часом. Просто питання, що, що краще зібрати першим айтемом.
Угу.
Я все ж таки купив би Оркід, а потім би подумав би, якщо.
Да, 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 да. І потім ні, а потім вже треба грейдити Bloodthorn, мені здається.
Ой.
Несфер? <laughs> Впав з гілочки.
<laughs> Трошки звалив.
Мені інколи здається, що він спеціально це робить. Ну він же, він же просто всюди фідить.
А, да?
Ну, насправді це не виключено, якщо що.
Ні, якщо що, це той самий гравець, який спеціально матчі зливав.
Я, я звик просто до того, знаєте, так, тут Shadow Demon почепили, неприємно, але не критично, тому що здібності були витрачені на нього. Принаймні Chain просто від Ліча, якого ще й почепив, тут бум, не дає вийти.
Був на місці.
Ну, у нього була мечта, але не, недовго і варто потім йому тут розбив.
<laughs> Я думав, чи до, до чого ти це кажеш, а в нього нікнейм.
Так, так, так. І останній захист споруд.
Гліф під Frost Shield використовується також, настрибує шат на Дума. Думу дуже, бо, дуже боляче, Дум в таверні. Одразу опиняється, Бум там ще РП по двох видає, і Каорі його ще заховав на додачу, туди стрибає Санктіті, починає навалювати е, по ворожих героях. Мінус два кори від Санктіті. Е, ну і все, нема спротиву. Нема спротиву від баньки півка самогон. один нуль на користь Наві, шановні.
Є. Ну, на крок ближче Наві до фіналу вінерів.
Так і є.
Після цієї мапи. Так. Урс мені подобається. Під Емпавером тут прям кайфешник може бути. Тут цілком і швидкий Рошан, да, реалізовується дуже круто.
З Урсою я погоджуюся.
І якраз вони в один таймер з правилом Бістом активуються.
Є Урса. З Урсою я погоджуюся, да. Урса хороший вибір.
Дуже гарний пік.
Урса хороший вибір, дійсно, Урса Чен. Е, спокійно вони мають цю лінію стояти. Праймал в офлейні, Магнус в міді.
Ну, я не хочу перехвалити Наві, але сьогодні от я прям, я прям в захваті.
Хороші драфти, хороші.
Та, от що вони драфтять, як вони грають, як вони розуміють, що їм робити. В цілому їх задум на гру видніється.
Ну тут Магнуса віддають, розумієш? Ну, мені здається, от е, те, що вони драфтять добре, це сто відсотків. Тут в мене сумнівів немає, проте тут і суперник. Ну віддають прям героїв, які з дуже високого тіру.
Мгм.
В моїй голові, принаймні. І з того, що ми бачимо, там топ, топові колективи цих героїв не віддають.
Ну, спроба цікава, але та, ми бачимо, що проти Бетрайдера вона не спрацювала так, як хотілося б. І в результаті Праймал вимушений відступати, а знизу тим часом гине Чен.
Ну, буде розмін, буде розмін, там є Orb of Venom у Шада. Нікуди Муерта вийти не зможе. Щоправда, ФБ віддали вже тисячу позаду, насправді, суто з ліній. В міді ось
Такий зоопарк на лінії було б дуже, дуже не дуже суперником. Він і так імбовий цей.
Так, тому коли проти Чена стоїш, дуже, дуже важливо вбивати йому кріпа саме.
Ага.
Неважливо там, чи мене Бьорн. Тут, щоправда,
Ой.
Чен загинув.
підставився трошки.
Тайдхантер плюс перший заряд АНШУ. Тут напад на Бетрайдера в топі.
Слухай, а може бути дуже боляче, тому що друга мет пішла.
Шість стіків ще є у Бума.
Не вийде.
Не допоможуть, на жаль, скільки.
І навіть... Ні, є розмін, є розмін, є Зершок.
А ще сіточка в двічку.
Ну, не наздожене.
Кляте сповільнення і ілюзія зараз трошки може підбити.
Слухай.
Що ти хочеш на тебе? Ти помреш зараз. <laughs> Ти помреш за... <gasps> Муерта таке зробила.
А там буде ще оцей прикол.
Та ні, не буде.
Блін, а, прикинь би тичку дав би.
Та ні, дев'яносто він не проб'є.
Ну там стінку. А там. Ага.
Добивають тут.
Так, головне не, пом... <laughs> не помирати Primal Beast!
А він помирає, повертає Муерта його в calling, таке враження, і тут бум сповільнений.
Райдер просто буде встигати.
І всі дуже low H P, проте дійсно Бетрайдер.
І шкоди не вистачило через фейрик.
На яких лімітах, да?
Сальва натискається. Жахливий епізод, насправді.
Це був момент трапився. Але тут йому.
І він також нікого не вб'є.
Боже, як йому пінг руїнить, це капець. Я дивлюсь.
Він
Е...
Ну там, там у Бетрайдера пінг також, враховуючи, як він флеймбрейкнув,
також нікого не вб'є.
Ну. Ой.
і у Шейкера пінг якийсь присутній.
Ю.
Таке враження, що прям, ну, тут на сервері конкретні лаги відбуваються.
Походу на Дубаї десять гравців грають з пінгом, нереально. Ой.
Майже, майже бив Мерту. Та.
Вже декілька разів майже її вбили, проте поки що Муерта прям круто відіграє. Щоправда, от зараз Праймал приходить і, можливо, хоча б Бетрайдера заберемо. Бетрайдера візьмем, нормально. Нормально.
Всього файту Наві, бо там дійсно до того якраз отримує собі талант на п'ятнадцятому рівні на брейк.
Ні-ні-ні, так чилим, да, ми тут вже в late граємо, ми тут вже таймінги.
Ми ніяк не можемо вбити. До речі, Echo Slam було використано на Primal Beast, чи вдасться його вбити. Вежа дуже багато шкоди завдає, і це соло kill для Рейбла.
Вдасться, вдасться. Вдасться, вдасться, вдасться. Дуже багато отримує за це Рейбл.
Типа Бума. Тайтхантера, да, ніяк просто не схопити ні РПшкою, ні нічим. Тайтхантер просто стоїть, здавалося б, поруч з ворожим героєм, типу там з тебе, і ти РП туди давати не хочеш абсолютно ніяк.
От у тім справа, да, він стоїть, нічого не зробиш. Да? Тому що буде ревич на контраініціацію і все.
Так.
Я тому і кажу, що не можна битися. Тут вже треба чилити, і треба вже просто розфармлювати Урсу. Е, чекати, поки дійсно у шамана там цей п'ятнадцятий рівень з'явиться, поки що тільки шостий, проте нічого страшного. І треба вже по такій ситуації йти в late. Муерту тут би вбити, шат багато шкоди видає.
вісім секунд ця штука триває. вісім секунд це може часу виграти.
Багато це.
А там фісура. <gasps> Фу, вбиває.
А тут долучається к'ю бі еф уай і вбивають ще й Тайда майже.
Там Ревич. А є Ревич. Раз тут добити.
Heal, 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 heal.
Оп!
Heal є. Раста хілиться. Добити Тайда.
А, тридцять хп! Живе і РП! Живе ми.
Погане, погане, погане. Ну, Р П то нормальне.
А чо? Гарне, гарне РП.
Погане, тому що він трошки не встиг. Тут доб'ють Рейбла. Блін, на яких же крапелях виживають і Тайд і Бетрайдер? Ну, Бетрайдер начебто не має виходити.
Оп, вмирає.
Санкіті його наздожене.
Там бомба.
Чому кажу погане? Тому що от там буквально на секундочку раніше б Санкіті встиг і вижив би Урса, і це прям би круто було. Ну і так, добре. Хоча б розміняли і хоча б повбивали. А диви, що к'ю бі еф ай робить. І к'ю бі еф ай зараз може знайти <laughs> цього Тайтхантера.
А вони не сканені, походу.
А мани немає. Мани немає у шамана, щоб добити цього Тайда.
Зараз підійде хтось.
Ну, треба хтось, да, треба хтось.
Ось Магнус, зараз буде Shockwave.
І сківер. Сюди. Треба буде взяти Аганім і проти Шейкера Тайда.
Ні, ну, слухай, якщо так ми говоримо, якщо ми будемо контролювати Рошанів, то з третього можна і халявний віддати там Праймову, тому що таке враження, що це найкращий аганім.
Та чому б ні?
Е, якщо так, то да, зрозуміло.
Ой-ой-ой, скільки шкоди від Ехослема!
Але всі живуть, але всі живуть. Виживає в нас і Магнус, і Shadow Shaman. І Shadow Shaman на розвороті тримає цього Шейкера, Шейкер в таверну, і Бетрайдера також. І начебто здавалося непогана ініціація від Рейбла.
Що трапилось? <laughs> Він тримає!
Навіть, навіть не використали.
<laughs> Він тримає в них гру.
У нього, здається, щойно відкатився, ні? Там на Рошані вісімдесят секунд КД у нього було.
А... Ну, окей. Але мімно, якщо в нього був.
Але якщо був, да.
<laughs>
Помиляються, помиляються тут банька, і треба ще й Муерту тут чіпляти.
О! Мені здається, можна було і БКБ бнути. А.
Ні, ні, він нас доганяє, лупцює об землю її і до побачення. Тут вже другого рівня ультимативна. І вежу одразу беремо. І ось такі помилочки, вони дорого коштують. Одразу дві тисячі переваги для нас є.
Протисли. Урса дійсно залишився тут, але зовсім сам, без ніякої підтримки.
Ну він чекає, да.
Це не дуже гарно. Може,
Ні, ну сам це погано. Сам це погано.
побачив, що тут є вороги поруч.
<laughs> Там цей чуть не загинув.
Ласо.
Він помре від Торментора!
Бий, бий Торментора! Бий!
Ну!
Є! Бетрайдер помирає. І Black King Bar долетів. Ось це добре. Він на Black King Bar і може вийти спробувати.
Треба T P out робити сильно.
Ідеальний таймінг.
Ідеальний ревич.
Да, ідеальний таймінг.
Ідеальний просто.
Так а чому сам?
А хто Торментора забрав врешті-решт?
Урса.
Ні, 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 ні.
Урса забрав? Ні, не Урса.
Муерта отримала shard ще.
Ні, не Урса, да, Муерта shard отримала.
Та, у Муерти shard може не найсильніший в доті, але це дуже неприємно, що ведмедик тут сам залишився.
Оу.
Primal Beast побіг гарцювати.
Оу.
І що, він хоче Муерту, я так розумію, відлупцювати.
Муерта загине сто відсотків. Ще й у відповідь шаман
Муерту вбивають.
Оу. Сто...
стрибає гарно по шейкеру.
Оу!
Муерта жива, якщо що. Муерта жива! Тебе геній! Тут геній на керрі! У нас геній!
Незір!
Геніально!
Слухайте, Мерта може і жива, але там Чубзик помер на позиції.
Я чесно спочатку навіть не зрозумів, що трапилося. Я дивлюся на Муерту, зрозуміли, а в неї повний стовп здоров'я. Я думаю, ніфіга собі, я тільки що розповідав, що shard фігня.
Ти що, думав, він лайфстілилась?
Я думав, відлегстілилась.
Щоправда, Shadow Шамана тут втрачає.
Ой, так слухайте, Мерта сто відсотків, а вона ще жива чомусь. Ой, там Тайтхантеру боляче, а Башеру немає, Тайтхантер буде вилітати.
Він вилетить. Вилетить.
А дивіться, як і казав Ракузан, Мерта то сто відсотків помирає.
Врешті-решт, віддали в Шада двічі, да, і закінчилося то все більш-менш непогано.
О, тут напад на... А, це Чен.
Ну, Чен помер, да. Чен помер.
Манус поруч, і там бум хопає Террорблейда. Цей тебе взагалі... У нього три тисячі п'ятсот на руках, але там є поруч Магнус з нюками, а Магнус пішов іншого героя вбивати.
Сандер натис.
Але щось не вбив.
І Магнус загинув, якщо що, і Праймал вибігає.
А чому, а чому вони так засплітились сильно? А, а...
Не знаю, не знаю. От останні хвилини якось змушують нервувати.
Бум повів Терорблейда.
Сію дійсно робить, мені здається, що це більш правильне рішення тут на Праймалі.
Ну, слухайте, якщо Наві самі не помиляються, в принципі, вбити їх важко. І...
А. <laughs>
Ну, так воно і відбувається. Тут не те, що я скажу, що Дайр якось щось феноменальне роблять, і за цього
Муерту берем? Берем. Просто Blink Hex, Муерта до побачення, Blink від Урси, да.
вже трошечки Hex помре. Там вже є, да, Amplify Damage на хексі у нас.
Ні.
Все добре, Трайдер не почепить.
П Т У купив проти Урси.
О, вони хочуть.
Так і стягуються сюди Наві, готові битися, почепили одного.
Конечно, Q B F Y. Сайленсом влучаємо Р Т, але це схоже, що не важливо. А, ні, тут підсумка.
Ой, тебе б'є, тебе боляче б'є, шаман гине.
Слухайте, а Урса без енрейджу тут. А, ні, вже з ним, вже з ним.
Да, да, треба виходити.
Cooldown там тридцять секунд.
Та треба виходити, мені здається.
Бум.
Тут лупцюємо тебе, проте таке враження, що добити його не вдасться. І там Сандер є, Сандер на Муерту натискається. Тебе full хпшний. Р П по Терорблейду підвезли.
І вбити.
Слем. В Enrage, правда, його слем.
Ні-ні, нормально, так і так, так і
Вразливо,
Нормально, нормально, нормально.
так.
вразливо, нормально все.
Вбиваємо, вбиваємо. Урса вбиває під Black King Bar ом.
Правда, Ravage є, але Ravage не зупиняє.
Так, а нема вже Терорблейда. Вже Терорблейда немає, вже не так небезпечно. І те, що він Ravage віддав, тут за рахунок Реведжа тільки Бума забрали, а можна тепер цього Тайтхантера пробивати. Це буде довго, да, він міцний, у нього Владмір, у нього Мейсуер, у нього ІУ. Проте тут його можна підкайтити і не відпустити. Тут один з цих чотирьох ще Урса з Аганімом, щоправда, от зараз намагаються в спину зайти. І Echo Slam по одному Магнусу, але Магнус Б К Б натискає. Магнус виходить, Бетрайдера треба забрати першим, таке враження. Є Ravage, проте Shadow Shaman себе в Eul підкидає в цей момент. Q B F Y все дуже круто робить. І Q B F Y виходить, Q B F Y живе, готовий продовжувати надавати дізейбли. В цей час вже Бетрайдер з байбеку, вже low хпшні суперники. І Р П чудове по двох героях. І ось тут потрібно добити цього Бетрайдера, клятого Бетрайдера в таверні. І на Терорблейда сідаємо. У Терорблейда вже немає Сандеру. Немає вже Сандеру у Терорблейда. Бум виживає, Бум виходить. Терорблейд намагається хоча б Чена пробити, але навіть цього не вдається зробити.
А зараз Урса підійде.
Зараз Урса підійде, да, Урса зараз підійде.
Зараз Урса повертається.
І повертається сюди ще й Бум, приголомшує тебе. І ось він вже шат. І ось він ще один чудовий skewer. Терорблейд до таверни, байбеку немає. І Тайтхантера також, звісно, ми не відпускаємо. чотири в нуль бійка, навіть п'ять в нуль, там байбек ще був. М-м- Ну і все. І закінчувати гру.
Ідеально.
Закінчувати гру.
G G.